Камеру.
Шановні підписники, всім привіт! Знаходимось в Івано-Франківську. Зараз в офісі. Що то? Ну ти. А, о, набагато краще.
Ось, бачиш? Щоб було красиво.
Боже, ці молоді хлопці реально вчать нас динозаврів. Цікаво мені запитати думку саме молодих консультантів, як їм вдається так щиро допомагати українцям бути багатими.
Беремо і робимо. Як слоган, знаєте, в Кличканці. Все дуже просто. Є людина, яка хоче щось робити. Я сьогодні переписувався з різними <laughs> людьми. Кажу, якщо у вас є ще порох в порохівниці, то ми ще з вами попрацюємо. Так ось, якщо у вас є бажання заробляти, щось в своєму житті змінювати, десь пробувати щось нове, ви ще, знаєте, не такий дерев'яний пластилін, то все у вас в житті вийде. Просто треба, коли приходять можливості в вигляді різному, це може бути якась пропозиція незрозуміла, дивна від знайомих чи незнайомих вам людей, але завжди пробуйте, вивчайте, розбирайтеся, а там вже як вийде. Подивіться, зрозумієте, сподобається, попробуєте, получиться добре, не получиться, інше добре, маєте досвід. Все в житті треба пробувати, правильно?
О, дякую. То це вже цілий тренінг. Переходьте в телеграм-канал, і буде вам тренінг від молодих і перспективних.